Дволітрова пляшка для напоїв з кришкою 77, акційна ціна. Висока склянка 350 мл об'ємом 34. Оселедниця скляна 22 см в діаметрі 55. Ось така тарілка скляна прямокутна 28 на 20, коштує 119. Обідня тарілка фарфорова з візерунком 119 гривень. Дуже гарна. Форма силіконова, 6 штук на листу, 59 гривень для випікання кексу. Порцеляновий високий кухоль коштує 88. Фарфорова чашка м'ятного кольору з візерунком 69. Пивний келих на півлітра 129. Склянка з подвійними стінками 88. Ось така чудова склянка коштує 24 гривні. За такою ж ціною можна придбати ось таку. Ось такі дуже гарні ємності для напоїв з кришками та ручками, трубочка. Дуже симпатичні. Великий об'єм 149. Висока склянка з подвійними стінками коштує 139. Склянка кольорова 240 мл об'ємом 44. Ось така цікава склянка. Коштує 64 гривні. Набір посуду, блюдце з чашкою 129. Келих для коньяку за ціною 39. Пляшка для олії та оцту скляна з дозатором. Акційна ціна 88. Менший об'єм також коштує 88. Скляний графін для напоїв 77. Глечик для напоїв на 1,5 літра можна придбати за 139. Салатник скляний від Люмінарк 16 см в діаметрі 49 гривень. Десертна тарілка 34 гривні, 19 см в діаметрі.
Маленький салатник на ніжках 39. Ось такий салатник скляний 29 гривень. Під соуси, хрін. Салатник більшого об'єму 7,5 см в діаметрі можна придбати за 24. Бульйонниця скляна кольорова з вушками 500 мл об'ємом 44. Тарілка десертна від Люмінарк 18 см в діаметрі 34. Ось така чудова чашечка, прям далматинець 77. Такий килимок для розкачування тіста коштує 69. Блюдо від Люмінарк 17 см в діаметрі 88. Маленька піалочка у вигляді серця, кольори в асортименті 29. Совок для сипучих 44. Ємність для сипучих від Люмінарк 750 мл об'ємом 88. Добре зберігати каву. Більший об'єм на 1 літр 99. Ємність для напоїв скляна з корковою кришкою 149. Ємність для сипучих з бамбуковою кришкою 169. Маслянки в асортименті 55 та 69 гривень. Дитяча фігурна тарілка 64 гривні. Келих для шампанського 185 мл об'ємом 39. Тарілка обідня скляна від Люмінар 49 гривень, 25 см в діаметрі.
Ви можете це зробити за допомогою спеціального
Тарілка прямокутна 16 на 21 69. Ось така подвійна пляшка для олії та оцту 119. Цукорниця пластикова на ніжці 88. Ємність для сипучих 0,75 літра 39. Більший об'єм 99. Висока склянка 27.
Металеві кухонні щипці 34. Кондитерський шприц 69. Шпатель кондитерський коштує 49 гривень. Ось так виглядає. Миска вставка для водяної бані 109 гривень. Кухонні ножиці для нарізання зелені коштують 88. Ніж кухонний металевий 49. Більшого об'єму миска глибока 24 см в діаметрі 69. Скляний чайник ребристий з дерев'яною кришкою можна придбати за 189. Пластикова тарілка квадратна, кольори в асортименті 17. Салатниця пластикова на 1,5 літра об'ємом 27. Ножиці в асортименті можна придбати за 77 кухонні та 34. Ось такий чудовий ніж для піци 34. Силіконова форма для випікання кексу 55. Більший об'єм коштує 59. Ось такі. Овочечистка металева з пластиковою ручкою 44. Дозатор для пляшок металік на блістері 29. Набір затискач для пакетів можна придбати за 15. Овочечистка металева 3 в одному 59 гривень. Глибока металева 34. Ось таку пластикову салатницю на 2,5 літра об'ємом можна придбати за 34. Чайник заварювальний, скляний френч-прес більшого об'єму 229, меншого коштує 139. Ось такий чудовий тримач для серветок в вигляді будиночка можна придбати за 59. Ніж лопатка для сиру та масла металева коштує 44. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою на 1,2 літра коштує 349.
Тоді, коли немає світла.
Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт 64. Кастрюля на 1,5 літра, 16 см в діаметрі, 300 гривень. Набір ручок для кришок 3 штуки в наборі 34. Набір дозаторів для пляшок 2 штуки в упаковці за ціною 19. Пальник для газового балона можна придбати за 69. Пластикова коробка для серветок 59. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям 26 см в діаметрі 450. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям 24 см в діаметрі 400 гривень. Ємність харчова металева з герметичною пластиковою кришкою 119. Більший об'єм коштує 139. Ось такий ківш можна придбати за 127 гривень. Кому подобається готувати, можна придбати міксер 350 гривень. Сендвічниця від Лібертон 500 гривень.